Освітня підтримка у кадрі. Етика 5 клас. Для чого нам родина? Довіра є основою сімейних стосунків. Сім'я – особи, які проживають разом, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Сім'я складається з чоловіка і жінки, власних або прийомних дітей та інших родичів. Народжується сім'я з довіри, коли дві людини сприймають одна одну такими, якими є. Жінка має право на материнство, а чоловік на батьківство. Батьківство і материнство – право мати дитину. Вагітним жінкам створюються умови для збереження її здоров'я та народження дитини. З народженням, усиновленням чи удочерінням дитини зростає кількість членів сім'ї, а також коло довіри і повага. У сучасній сім'ї практикуються партнерські відносини. Рівноправ'я членів сім'ї та захист їхніх прав гарантується Сімейним кодексом України. Дружина і чоловік відповідальні одне перед одним, перед іншими членами сім'ї за свою поведінку в ній. У сім'ї має бути безпечно всім – і дорослим, і дітям. Безпека – стан, коли кому-небудь ніщо не загрожує. Подружжя зобов'язане спільно дбати про добробут сім'ї та підтримувати одне одного. Мати, батько мають рівні права і обов'язки щодо дитини, незалежно від того, чи перебували вони у шлюбі між собою. Батьки зобов'язані утримувати дитину до досягнення нею повноліття. У сім'ї дитина засвоює перші правила та норми поведінки. Батьки зобов'язані виховувати дитину в дусі поваги до прав і свобод інших людей, любові до своєї сім'ї та родини, свого народу, своєї батьківщини. Зобов'язані піклуватися про здоров'я дитини, її фізичний, духовний, моральний розвиток. Батьки зобов'язані поважати дитину. Передача дитини на виховання іншим особам не звільняє батьків від обов'язку батьківського піклування щодо неї. Забороняються будь-які види експлуатації батьками своєї дитини. Батьки мають право обирати форми і методи виховання, крім тих, які суперечать закону, моральним засадам суспільства. Дитина має право звернутися за захистом своїх прав і інтересів до органу опіки та піклування, інших органів державної влади, органів місцевого самоврядування та громадських організацій. У гармонійній родині ніжність і любов є нормальними проявами, є повага до протилежної статі. Батьки з добротою та розумінням ставляться до дітей. Батьки дбають про розвиток дитини.